Слава Україні! Заява Лукашенка про виправдання розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Також про білоруські навчання на кордонах НАТО. Про це говоримо сьогодні з політологом Миколою Бучином. Пане Микола, слава Україні!
Героям слава.
Лукашенко заявив, що розміщення тактичної ядерної зброї, скажімо так, є адекватною реакцією на дії НАТО і С Ш А. Наскільки це адекватно?
Я думаю, що ці речі точно не є адекватними, хоча б в тому плані, що ми розуміємо, що зараз фактично міжнародна безпека донедавна трималася на ядерному стримуванні, на тому, що відповідно відбуваються певні, скажімо, межі, за які ядерна зброя не має потрапляти. І зараз фактично, коли ми розглядаємо кейс Білорусі, то ми бачимо, що Росія фактично цю угоду і ці домовленості порушила, тому що вона фактично за межі своєї території, ну, чи, можливо, вже надала, чи планує надати, тому що тут ще є певні дискусії, так, вона, власне, ті речі, ті рухи робить, і зрозуміло, що це, по-перше, є певним крахом цих домовленостей і ядерного стримування, а по-друге, воно, скажімо, може потенційно не тільки привести до ескалації конфлікту, до збільшення напруги між країнами НАТО і між Росією та Білоруссю, але, крім того, потенційно може привести до найбільш фатального такого наслідку, до ядерної війни, і, і яка гіпотетично може перерости в стратегічну війну і, відповідно, призвести до краху людської цивілізації. Тому в даному випадку зрозуміло, що е, Олександр Лукашенко лукавить, коли говорить про якісь, скажімо, адекватні відповіді чи реакції на дії Заходу, тому що насправді, якщо так чесно говорити, Захід поки що, на мою думку, занадто лояльно ставиться до Білорусії. Він фактично більше увагу приділяє все-таки на протидію Путіну і російській агресивній політиці, в той час як Лукашенко десь з цієї, скажімо, протидії, з цих механізмів протидії випадає. Тому в даному випадку зрозуміло, що ніхто не планує першим нападати на Білорусь із країн НАТО, там чи Польща, чи Балтійські країни. І зрозуміло, що в даному випадку таке розміщення зброї, воно є швидше свідченням того, що Володимир Путін має намір підвищити ставки, має намір створити додаткові джерела конфронтації і тиску і, можливо, таким чином змусити країни НАТО, Америки, Європи, власне, можливо, менш активно підтримувати Україну, можливо, хоче показати, що Росія здатна нести загрозу і вийти переможцем з цієї війни з Україною. Тому в даному випадку це швидше така, знаєте, гра м'язами, але ця гра, на жаль, є небезпечною в тому плані, що будь-яке поширення ядерної зброї, навіть за умови, що, допустимо, той самий Лукашенко не має жодного контролю за цією зброєю, воно все рівно потенційно може призвести до ескалації конфлікту і до того, чого всі бояться в світі, до спроб застосувати ядерну зброю.
Якщо пішов крах, гіпотетично, припустимо, Україна ж також може розмістити в себе ядерну зброю.
Так, звичайно, що Україна теж може розігрувати потенційну ту карту і говорити про те, що раз Білорусія, скажімо, бажає відновити статус ядерної держави, то Україна має ще більше, скажімо, формальних підстав для цього, але, ну, на моє переконання, Захід, принаймні станом на зараз, не дозволить нам цього зробити, тому що е, насправді світ, він е, дуже, скажімо так, болюче ставиться до питань будь-якого поширення ядерної зброї, до будь-якого спроби, скажімо, набути статусу чи відновити цього статусу. І я думаю, що в даному випадку такі, таке, такі дії, такий статус і його відновлення з боку України, вони потенційно могли б вважатися і сприйматися Путіном як реальна загроза для їхнього існування, і держави, і його режиму. Тому я думаю, що в даному випадку, ну, принаймні станом на зараз, поки існує російська загроза, російсько-українська війна, на жаль, Захід нам цього не зможе зробити. Чи ми зможемо технічно своїми силами це зробити? Я, на жаль, не фахівець, не можу стверджувати, але в будь-якому випадку, навіть якщо ми потенційно це можемо зробити, на моє переконання, ми не підемо на такий крок, тому що це буде, скажімо, означати певні непорозуміння і конфронтацію, і певні, скажімо, погіршення відносин з Заходом, з Америкою. Тому я думаю, що, на жаль, але приходиться констатувати, що такі дії з боку Лукашенка, вони є односторонніми і з боку Путіна, і вони не будуть мати симетричної реакції з боку України. Інше питання, що, можливо, НАТО, скажімо, у своїй ядерній стратегії, стратегії стримування, протидії, ці речі, очевидно, і нові загрози потенційні буде враховувати.
Що зараз у стосунках між Білорусією та Польщею?
Е, ну, я, е, в принципі, вважаю, що ті стосунки завжди були поганими, тобто говорити про те, що Білорусь і Польща, попри те, що вони є сусідами, мали якісь дружні сусідські, добросусідські відносини, не приходиться. Ну, хоча б тому, що ці дві країни представляють зовсім різні світи. Польща – це є представник світу західного, цивілізаційного, який представляє Європейський Союз і НАТО, в той час як Білорусь і з її диктатором Лукашенком – це, скажімо, такий хороший, доволі яскравий представник світу східного, варварського, антидемократичного, авторитарного. Тому в даному випадку, звичайно, що відносини між цими країнами завжди були, ну, принаймні не дружніми, а інколи і, скажімо, доволі конфронтаційними, але зрозуміло, що в останні роки в контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну ці відносини стали суттєво гіршими. Ми пам'ятаємо і про певні, скажімо, міграційні кризи на кордоні, які штучно Лукашенко і Росія провокувала. Ми зараз можемо говорити про потенційну ескалацію там через військові певні навчання і так далі, через присутність вагнерівців в, на території Республіки Білорусь, які теж потенційно можуть бути загрозою для власне Польщі і для країн Європейського Союзу і НАТО. Тому в даному випадку, я думаю, що відбувається певне таке, ну, доволі суттєве погіршення, ескалація протистояння. І, ну, скажімо так, ці відносини вийшли на якусь таку мінорну стадію, стадію, скажімо, такої активного, але не збройного протистояння. Але в даному випадку, я думаю, що тут, очевидно, десь причиною є і те, що режим Лукашенко теж відчуває, що він може, скажімо, припинити своє існування за умови, якщо Росія програє у війні, за умови, якщо, скажімо, певні політичні сили антилукашенківські почнуть більш активно діяти, тобто це є теж загроза для Лукашенка, і очевидно, що він теж намагається певним чином на це реагувати, і, зокрема, ну, це, цим можна пояснити і розміщення вагнерівців, ну, частково, принаймні, на території Укра... Білорусі, і можна пояснити те, що Росія, Росія разом з Білоруссю намагається грати м'язами, тренуватися, показувати, що вона теж має певні сили і може протидіяти Заходу, і, зокрема, Польщі.
Зрозуміло. І ще те, що дратує найбільше, це військові навчання, так? Гаразд, десь біля, біля кордонів України, але тут Білорусь вирішила проводити навчання біля кордонів НАТО. Е, яка їхня мета?
Ну, на моє переконання, звичайно, що цілі цієї, цього навчання, цієї такої військової операції на території і навчань на території Білорусі, вони, очевидно, є, ну, не одинокими, їх є декілька. Ну, очевидно, основна мета – це показати, продемонструвати свою міць, свою силу. І при тому в даному випадку, тобто Путін і Лукашенко, вони сповідують, скажімо так, і бажання показати, що вони є єдине ціле, їхня армія спільно діє і, відповідно, може становити певну загрозу. По-друге, такими жестами, скажімо, відволікається увага Заходу від того, щоб більш активно допомагати Україні. Тобто Захід, очевидно, на думку Путіна і Лукашенка, повинен більше думати в такому випадку про те, щоб е, зміцнювати свою оборону, свої східні кордони, зокрема польсько-білоруський кордон, там, чи польсько-там, латвійський кордон, до прикладу. І в даному випадку, е, значить, це, ну, на думку Путіна і Лукашенко, може спричинити то, до того, що все-таки Росію не будуть сприймати на Заході як країну, яка починає програвати у війні, будуть далі намагатися десь йти на певні компроміси з Росією і, відповідно, менш активно допомагати Україні. Тобто, ну, ми зараз знаємо, що так розглядається питання про те, щоб, зокрема, передати нам е, винищувачі еф шістнадцять, надати ракети дальньої радіусу ураження, і, відповідно, цього Росія боїться, і вона намагається в такий спосіб десь через певну ескалацію гру м'язами цього не допустити. Крім того, так само ми маємо розуміти, що, як я вже сьогодні казав, Олександр Лукашенко, він не почувається в безпеці, хоча б тому, що його режим тримається, по-перше, на військовій силі, на, скажімо, силі багнета, а з другої сторони, він розуміє, що у випадку, якщо він, якщо Росія програє і він втратить основного союзника і основну підтримку, то його режим буде мати дуже мало шансів на виживання. Тому в даному випадку, зокрема, і там через вагнерівців, інструкторів, через певні проведення навчань, і Путін, і Лукашенко намагаються все-таки зробити білоруську армію більш досвідченою і боєздатною, ну, принаймні для певної страховки. Хоча зрозуміло, що, напевно, втягнення, скажімо, білоруської армії Лукашенка безпосередньо у конфлікт, військовий конфлікт навіть з Україною є малоймовірним, і тим більше це є малоймовірно, якщо ми говоримо про Польщу і країни НАТО. Але принаймні певна гра м'язами, вона має місце, і, власне, в даному випадку Володимир Путін, ну, проводить, як на мене, свою традиційну таку зовнішню агресивну політику. Він завжди звик донедавна, що е, такими агресивними е, діями, певним шантажем, тиском, грою м'язами він е, добивався постійно, на жаль, в свій час поступок від е, Заходу, е, певного, скажімо, е, такого, знаєте, бажання умиротворити агресора, і він привик, і він не може ніяк відійти від тої стратегії, і він далі думає, що всі сприймають його як реальну, дуже потужну військову могутність, хоча насправді так вже давно не є, і російсько-українська війна це, на мою думку, доволі яскраво показує. Але, знаєте, привички вони лишаються, і тому Путін і далі думає, що проводячи ескалацію, граючи м'язами, розміщуючи там ядерну зброю на території Білорусі, він буде знову ж таки е, залякувати Захід і намагатися досягнути своїх е, певних геополітичних е, цілей.
Що ж, пане Миколо, я дякую вам.